Четвер, 6 листопада, в ефірі програма «По мануфактурам». Мене звати Тетяна Пришляк. Отже, сьогодні будемо говорити про таке. Сьогодні будемо говорити про добрі новини із фронту. Українські сили спеціальних операцій уразили базу зберігання, комплектування та запуску шахедів у тимчасово окупованому Донецьку. За даними розвідки, це був справжній склад смерті. До 1000 дронів «Шахед» та «Герань-2» і понад 1500 бойових частин. Після кількамісячної розвідувальної операції сил спеціальних операцій, ракетних військ, артилерії, а також бригади птахів Мадяра знищили ціль. На кадрах потужна детонація, вогняна хвиля. Це був склад шахедів, там їх було багато, дуже багато. Наші вночі добре попрацювали, пишуть наші військові. І згодом офіційне підтвердження, що від російських ЗМІ на момент удару на території аеродрому в Донецьку перебувало до 1000 одиниць БПЛА «Шахед», «Герань-2» та понад 1500 одиниць боєчастин. Російські ЗМІ. Сили спеціальних операцій тим часом показали, як дрони висадили в повітря склад шахедів у тимчасово окупованому Донецьку на території колишнього міжнародного аеропорту. Понад 90% запущених дронів сил спеціальних операцій досягли своєї цілі, і це була спільна операція. Отже, успішна операція спільна сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем та ракетних військ і авіації. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних дій з метою зупинки військової агресії Російської Федерації. Йдеться у повідомленні. Ну і командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді зазначив, що після ретельної кількамісячної підготовки вдалося знищити базу зберігання, комплектування та запуску ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед» у Донецьку. І розробка цієї складної цілі перетворилася у кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану із дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами ураження. Очі та жало, хробачий жах, наголосив Мадяр. І паралельно вночі сили спеціальних операцій вдарили по Волгоградському нафтопереробному заводу, одному із найбільших на болотах, який забезпечує понад 5% переробки нафти країни-агресора, і ще 3 паливні бази у окупованому Криму. Це продовження серії точкових високоточних ударів, які не лише послаблюють ворога, а й показують, що українська армія здатна вражати найглибші тилові об'єкти окупантів. Україна відповідає не кількістю, а точністю і щоразу ефективніше. Ну а далі у тилу інша битва. Міста опинилися на межі через державні обіцянки, які так і не виконано. 1,5 мільярда гривень саме стільки втрачає Львів через заморожені тарифи і невиконання урядового меморандуму. Про виставу у трьох діях, де держава забула про громади, говоримо далі. Причиною цієї теми став вчорашній допис першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленко, де він написав про виставу в трьох діях. Дія перша – держава ухвалює не підвищувати тарифи на тепло і воду. Дія друга – держава підписує меморандум з містами і каже, що ми залишимо вам 4% ПДФО, який ви збираєте на місцях, щоб мали змогу покривати збитки від заморожених тарифів, а решту шукайте у власних бюджетах. Для Львова різниця між реальним тарифом і чинним становить 1,5 мільярда гривень, ті самі 4% ПДФО – це лише 700 мільйонів гривень. Ну і дія третя. Держава подає перший проект бюджету і забуває про меморандум та обіцянку залишити містам 4% ПДФО, а після зауважень Верховної Ради з'являється другий проект, але там знову немає 4% ПДФО, зате мораторій на підвищення тарифів продовжує діяти. Занавіс. Ну і, звичайно, користувачі соцмереж одразу почали дописувати під постом Андрія Москаленка, що це, напевно, львів'ян готують до можливого підвищення тарифів, це початок. І, звичайно, що критично є те, що Теплоенерго і водоканал продовжують працювати із зношеною інфраструктурою дедалі більшими збитками. Коли нема грошей на газ і воду, саме час робити велодоріжки і міняти нові бордюри на ще новіші і утримувати купу дивних ЛКП. Ще пишуть користувачі, на прикладі вартості проїзду чудово видно, як підвищення рятують ситуацію. Підвищення в лапках, скільки вам господарникам не піднімає, усе буде мало, як у бездонну бочку. Тож давайте розберемося, про що цей допис і чи дійсно львів'ян готують до підвищення тарифів на воду та тепло.
Ну а тепер поговоримо про наш тил, бо поки армія нищить склади ворога, міста всередині країни змушені боротися за власну фінансову стабільність. Замість боєприпасів у нас інша зброя, бюджети, тарифи і, на жаль, дефіцит чесності між державою і громадами. Днями заступник міського голови Львова Андрій Москаленко опублікував допис, який назвав виставою у трьох діях. І цей текст насправді про драму, в якій опинилися, напевно, всі міста України. Сьогодні з нами на зв'язку заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю вас.
Так. Отже, держава заморозила тарифи на тепло та воду, але не компенсувала збитки. І після меморандуму, який гарантував містам 4% ПДФО, ці кошти просто зникли із проекту держбюджету. Для Львова це означає мінус 1,5 мільярда гривень. Ви про це написали у своєму дописі. І питання, звичайно, до вас і для всіх нас, для нашої глядацької аудиторії, що далі? І як довго громади можуть утримувати комунальну стабільність власними силами? Отже, ситуацію, яку ви описали виставу в трьох діях, якщо говорити без іронії, наскільки це все критично для Львова?
Я наведу декілька цифр. Бюджет міста, якщо без трансфертів, це близько 15 мільярдів гривень. І близько 1,5 мільярди гривень – це є різниця в тарифах, тобто різниця між реальним тарифом і той, який є, тобто на тепло і на воду. Коли приймалося рішення щодо мораторію на тарифи, було підписано меморандум, яким було передбачено, що щоб частково цю суму компенсувати містам, що немає росту тарифів, і відповідно і теплоенерго, і водоканал мають якось функціонувати, то 4% ПДФО, тобто ключового податку, який збирається у Львові, тобто, ще раз зверну увагу, того самого податку, який збирається у Львові, то 4% його додатково залишати в громадах. Тобто раніше залишали 60, було прийнято рішення залишати 64%. І, на прикладі Львова це там близько 700 мільйонів гривень, якщо брати там в розрахунок наступний рік. І то навіть не всього не покриває, бо ви розумієте, що більшої суми коштів доведеться брати з бюджету міста. Але при розгляді бюджету на наступний рік, в першому читанні, коли Кабмін подав до Ради, тих 4% не було враховано. Після цього, власне, законопроект розглядався в Верховній Раді, і депутати дали свої пропозиції, щоб все-таки повернути містам, тому що це критична інфраструктура. А вчора було ввечері внесено в Верховну Раду вже поправлений проект держбюджету, і там знову немає 4%, навіть після доручення власне, тих правок, які озвучила Верховна Рада під час першого читання, коли було прийнято бюджет, власне, в першому читанні. Тому, на жаль, мораторій продовжує діяти. Власне, видатки теплоенерго і водоканалів зараз є великі, вони не компенсовуються, в міст забирається той резерв, яким місто може, власне, хоча б частково компенсовувати рішення держави. Що це означає для людей? В тому, що інфраструктура буде далі зношуватися, а ми розуміємо, що навпаки зараз в неї треба інвестувати, тому що ворог б'є зараз і по теплопостачанню, по електропостачанню, по водопостачанню, по газопостачанню. Тому навпаки потрібно укріплювати. Тому важливо, щоб все-таки під час другого читання цих 4% було залишено для громад. Та, наприклад, Львова, ще раз кажу, це 700 мільйонів гривень. Бо якщо цього не буде, то фактично треба зупиняти якісь програми і там доповнювати, тому що ніхто не знімає мораторію. Питання, з чого знімати? Можемо знімати з програм підтримки військових, не можемо знімати з соціальних програм, тому що є зобов'язання, які знову ж таки держава поклала.
Угу.
Тому якщо підписаний меморандум, якщо була власне фіксована домовленість, то вона має виконуватися.
Угу. Пане Андрію, ви знаєте, в наших етерах неодноразово депутати, народні депутати і депутати Верховної Ради з Львівщини, зокрема, запевняли, що ці 4% залишають в громадах, це перемога. Тобто говорили це після першого читання. А на рахунок меморандуму, скажіть, будь ласка, а коли цей меморандум було підписано? Можете розказати передумови?
Передумови були ще перед, звичайно, що повномасштабним вторгненням, 20 чи 21 рік. І, власне, що нагадаю, що після цього, власне, під час вже повномасштабного вторгнення було прийнято ряд рішень, коли з міст були вилучені, та ви знаєте, так зване військове ПДФО, хоча це ПДФО із служби надзвичайних ситуацій, з прокуратури, і ви знаєте нашу позицію, як би це не було складно, і це там понад мільярд гривень, ми озвучили позицію, що окей, ми розуміємо, що ці кошти мають йти на підтримку Збройних сил. Це одне. Коли мова йшла про реверсну дотацію на наступний рік для міста Львова, це 2,5 мільярди гривень, і знову ж таки її теж не залишають в громадах. Це ще окреме рішення, по якому теж немає зараз результату, то ну, ми пояснимо, тобто є видатки міст. Та? Якщо ми розуміємо, на що ці гроші йдуть, то це зрозуміло. Бо коли військове ПДФО вилучалось, чітко було зрозуміло, що це йде на Міноборони, на Держспецзв'язок. Хоча теж є питання, звичайно, щодо ефективності цих коштів, куди вони були скеровані. Зараз же ж питання не зрозуміло, на що ці гроші мають піти. Як 4% ПДФО, наприклад, Львова, так само і реверсна дотація – це 2,5 мільярди гривень. А я зверну увагу, що водопостачання, ми якраз сьогодні розглядали на сесії міської ради це питання, ми достатньо здалека беремо воду, в нас 2,5 тисячі кілометрів мереж. Тих грошей, які ми передбачаємо, недостатньо. Це або брати запозичення, так як в нас цього року вже на 65% був складений бюджет розвитку міста. Але знову ж таки держава встановила ліміт, який можна брати запозичення, але зобов'язань ніхто не знімає. Тому важливо, щоб під час розгляду в другому читанні проекту бюджету все-таки цих 4% ПДФО були залишені містам чітко під конкретну мету. Це часткова компенсація різниці в тарифах. Це не мова не йде про розвиток, ще раз хочу сказати. Це не про те, що ми зможемо більше труб покласти, вкласти інвестиції. Це для того, щоб просто підтримувати так, як є.
Ну, але, звичайно, що навіть 4%, ви кажете, мова йде про 700 мільйонів, це не вирішує питання, оскільки Львів втрачає на збиткові тарифи 1,5 мільярда гривень. Питання це не вирішує, але реакція на ваш допис у львів'ян, зокрема, те, що таким чином ви як заступник міського голови, міська рада готує львів'ян до можливих підвищень тарифів на послуги. Водопостачання, теплопостачання, те все, що складає міську інфраструктуру. Чи так це? Чи є така позиція у міста щодо підвищення?
Міська рада не приймає рішення щодо підвищення тарифів ні по теплу, ні по воді, тому це не неправильне твердження. Ми лише чітко зафіксовуємо, що є прийнято рішення державою, що є мораторій на тарифи. З іншого боку, будь-яка річ коштує, хтось за неї платить. За це непідвищення знову ж таки платять мешканці, просто платять через ті податки, які вони сплачують в місті. Але ці кошти мають витрачатися, ми маємо виконувати ряд важливих зобов'язань і по підтримці військових, і по соціальних програмах. А якщо цих 4% не будуть враховані, то постає питання, звідки брати 1,5 мільярди гривень, які програми знімати. Це одне. Плюс, якщо не буде реверсна дотація 2,5 мільярди гривень, то знову ж таки, куди і як, яким ресурсом закривати ці видатки. Тому, дивіться, це мова йде про абсолютно не політичну, а фахову дискусію при прийнятті як державного бюджету, так само і міського бюджету. Це є гроші громади міста, які люди сплачують зі своїх податків. Тому вони мають право знати, куди вони скеровуються, як і хто по них приймає рішення. Тому ми перед першим читанням чітко акцентували, дивіться, це два важливих акценти для міста. Зараз не було внесено, ми знову чітко акцентуємо, тому що, дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, тому що ми всі сьогодні є в одній ситуації. Є повномасштабне вторгнення Росії ворога. Тобто нам важливо критичну інфраструктуру підтримувати. Першим завданням є підтримка Збройних сил. Саме тому, коли вилучалися військові ПДФО, ми це питання підтримали. Зараз це без обговорення, без пояснення, просто ці гроші фізично не передбачають. Це завдання чітко попередити. Це питання критичної інфраструктури.
Тоді що далі? Чи можна очікувати перегляду цього рішення до другого читання бюджету? Все, що стосується і 4% ПДФО, і мораторію, чи меморандуму, то чи буде він продовжений? Чи є реакція на вашу позицію, на ваш допис представників парламенту, Асоціації міст, можливо, позиція Мінфіну? Ну і ви сказали, про чесність. Чи є чесність у фінансовій політиці держави щодо громад сьогодні, от на сьогоднішній день, цей зимовий період?
Я одразу скажу, що формувати державний бюджет в умовах повномасштабного вторгнення справді є складно. І знаходити ресурс, коли потрібно в першу чергу знаходити гроші для підтримки військових, це справді дуже складно. Саме тому ми дуже чітко говоримо про те, що, ще раз кажу, коли вилучалися військове ПДФО, ми чітко сказали: окей, ми розуміємо, на що це йдуть гроші, це є чітка позиція всіх збільшувати витрати. Ми маємо в межах бюджету міста мільярд гривень для підтримки військових по закупівлях. Маємо ще десятки і сотні мільйонів по підтримці мілтеху, виробників військових, плюс реабілітації, медицини. Це все критично важливі програми. І ми маємо акцентувати, якщо зменшується ресурс на те, що є критично важливим, зокрема і на критичну інфраструктуру, і це є небезпечно, то ми маємо чітко про це попередити. І зараз насправді питання є до депутатів Верховної Ради, щоб вони доповнили той проект бюджету правкою, не протокольним дорученням, як було під час першого розгляду, а власне внесенням в сам закон, проект закону поки що про державний бюджет, щоб цих 4% було залишено. Тому що якщо цього не буде зроблено, я вже озвучив, що це є величезний ризик для критичної інфраструктури не лише Львова, а й всіх українських міст. Тому що, на прикладі різних міст це різна сума, коштів в когось більша, ніж у Львові, в когось менша, ніж у Львові. Але так чи інакше, це гроші, які, ще раз кажу, не на розвиток, не на нові мережі, а на втримання тої ситуації, яка зараз є. Тому, звичайно, що ми звертаємося до всіх народних депутатів. Я знаю позицію багатьох, які готові відстоювати це. Тому важливо чітко пояснювати, комунікувати і розуміти ще раз, що це дуже непростий бюджет, але ми маємо бути чесними і пояснювати, щоб потім не було моментів, чому хтось не сказав, чому щось не сталося. Ми от вже зараз попереджаємо. Це є дуже небезпечне рішення, тому важливо, щоб тих 4% залишалися в громадах, там, де ці 4% збираються.
Угу. Пане Андрію, бо я знаю, що Львів комунікує з багатьма містами. Така ситуація, напевно, що скрізь в когось краще, в когось критичніша і гірша. Чи знаєте ви позицію інших міських голів, міських рад, великих міст і маленьких містечок, які так само будуть страждати від цієї фінансової політики?
Дивіться, цих 4% мова йде про всі міста України, тобто це не стосується лише унікально Львова. Цей документ з'явився вчора лише ввечері, тому одразу ми відреагували. Сьогодні ми мали сесію міської ради, я ще не мав змоги переговорити з колегами з інших міст, але позиція не може змінюватися від моменту, коли там було перше читання до сьогодні, тому що сьогодні нічого не змінилося. Та? Тобто позиція як асоціації міст, так само інших міст є достатньо зрозумілою. Цих 4% мають залишатися в громадах, тому що це лише частково, ще раз зверну увагу, зможе компенсувати питання оплати за ту послугу, яка надається.
Дякую вам. Дякую, пане Андрію, що ви до нас вімкнулися. Наших глядачів і львів'ян можна заспокоїти, що ваш допис про виставу в трьох діях – це не про підвищення тарифів, а про те, що насправді відбувається і які рішення ухвалює Міністерство фінансів, уряд і парламент. А ми очікуємо бюджету у другому читанні. Сподіваємося, що думки і болі, і проблеми міст великих будуть враховані. Дякую вам, Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Тихого, спокійного вечора. На все добре. Отже, як бачимо, маємо дві реальності. На фронті Україна б'є ворога з ювелірною точністю, а у тилу міста намагаються втримати соціальний баланс, аби тепло і вода залишалися доступними для людей. Але і там, і тут головне і чесність, і відповідальність, бо перемога – це не лише удари по Донецьку і Волгограду, це ще й довіра всередині країни. Ми далі будемо стежити за оновленням з фронту і рішеннями парламенту щодо бюджету. А головне, пам'ятаємо, що сильна держава починається з сильних громад. Головне, що про це пам'ятали і в Кабміні, і в Верховній Раді. Ну і на завершення трохи хороших новин, щоб закрити цей ефір не лише цифрами, але й теплом у прямому сенсі. Отже, станом на 5 листопада у Львові тепло вже подається до 99% житлових будинків із централізованим опаленням. За інформацією міської ради, це 2111 будинків із 2132. Тож, якщо батареї у вашій квартирі холодні, це вже не система, а швидше виняток. Як кажуть тепловики, робимо останнє підключення, тож перевірте, чи є тепло у вас. А тепло має бути, тому що синоптики, між іншим, обіцяють уже перший сніг наступного тижня, тож потрібно готувати не лише теплі ковдри, а й зимовий гумор. І наостанок кадри користувачів соцмереж. Це відео ми показуємо просто так, тому що у Стрию тепер півнів вигулюють на повідку. Так, саме півнів написали, кажуть, щоб, напевно, щоб не втекли, хоча, здається, напередодні зими і похолодання, і можливого снігу вони просто вирішили перевірити, чи готові дороги до ожеледиці.
Тож тримаємо тепло, гумор і витримку, бо країна вміє не лише боротись, а й усміхатися. А коли вміє усміхатися, то точно переможе. Це була програма «По мануфактурам». Побачимось.